Мене закликали помолитися в реанімацію, де попав хлопець, який проковтнув голку від швейної машини. Отака довга. Ну і ви знаєте, яка товщина. Бавився, як зубочистку і проковтнув. І пройшло два дні. Його приносять з, з школи додому, приносять. Він же не міг дихати, бо коли він дихав, його щось кололо. Його відвозять в лікарню, роблять рентген, а там показує, що голка вперлась. Таку палу кишку гострим кінцем, І коли він дихає, тобто вона. Протикає кишківник, і він чує болі, він не може видихати. І лікар каже: я не знаю, що робити. а я, я не знаю, що робити. Бо каже, лишилося години. Якщо голка каже, піде в кров, то через кров піде в серце, і дитина загине. Моліться, каже. І одна медсестра знала, що є такий один якийсь ненормальний, який молиться за всіх, подзвонила до мене і каже: Хлопець проковтнув голку, треба, щоб ви приїхали. Дух святий каже: Йди, а сатана каже, ти що? А як не вийде? А в тебе точно не вийде. в тебе багато разів вже не виходилось. І в тебе є вибір. Кому повірити? Святому Духу чи сатані. В тебе є вибір. Коли ви зрозумієте, що насправді ти вирішуєш, ти приймаєш рішення. Я приймаю рішення, Боже, я йду. Я не знаю, що має відбутись, як має відбутись, я просто сідаю в машину, їду до лікарні. Я приходжу, а в кімнаті ще четверо людей. А до тих людей ще прийшли люди. А вони знали, що прийде священик і має молитися, щоб вийшла голка. Виявляється, як вони на мене дивились. Я заходжу в ту кімнату, а вони на мене такого. З усмішкою каже, що отець, прийшов голку витягати, іду до цього хлопчина, він лежить на ліжку, не може дихати, лежить просто. А він сирота, має тільки одну бабцю. Більше нікого. Я ставлю руки на живіт і починаю молитися. Ви скажете, отче, яку молитву молився? Неважлива молитва, важлива позиція твоєї віри. Що ти віриш? І кажу, що. А він каже, ще чую, ще молод. Він каже, ну вже не коли. А я дивлюсь, ну, голка тому вилізе. Я не знаю, що робити. Я вже молюсь, то думаю, доки буду вже молити. Кажу, вставай. Він встає, він принаймні почав вставати, почав дихати, почав по чуть-чуть, почу чуть, чуть присідати. Ну, стало йому легше. Ну, товка то не Думаю, Боже, що робити? І думаю, лишаю його, Боже, я зробив то, що міг. І я поїхав додому. І рано-рано до мене дзвонить його бабця. плаче і каже, Очі, очі, Бог зробив чудо. Голка пройшла повністю по 12 палі кишці. Повністю. І тепер каже. Розвернулась повністю на 180 градусів і каже, і тепер на виході. Йому тільки і лишається піти в туалет. Але він не може піти в туалет, бо три чи чотири дня нічого не їде. Чи ви можете приїхати знову помилитися? І Я тепер приходжу до нього. І тепер ті люди, які там сиділи, вони вже сиділи і просили. отче, а помоловіться за мене. А в мене що ти? А помоліться за мене, а за мене, а за мене. Вони вже не сміялися з Господом. Вечором мені дзвонять. Він покакав. Голка вийшла, вся лікарня була здивована. Я думаю, боже мій, для тебе немає нічого нереального.